Добрий день, малята! першого березня у всьому світі відзначається День цивільної оборони. Сьогодні до нас завітав військовий, який захищає нашу країну. Звати його Остап. Зверніть увагу на його обмундирування. У нього є шолом каска, який потрібен для захисту голови та шиї від куль та уламків снарядів. І ще він одягнений в бронежилет, ось подивіться, який захищає його від вогнепальної зброї. Остап запрошує вас до перегляду відео про мінну небезпеку. Дивимось і беремо до уваги.
Інформаційні новини. Ми працюємо, щоб ви першими дізнавалися про найголовніші новини з усієї України. Одразу про головне. Велика кількість земель на українській території зараз замінована. Сапери щодня обстежують сотні гектарів землі та знешкоджують тисячі боєприпасів. Однак для мирного населення вірогідність натрапити на вибуховий пристрій залишається вкрай високою. Про міни та їх небезпеку далі наш спеціальний кореспондент з місця подій. Ось такі таблички «Обережно міни» зараз можна зустріти у багатьох регіонах України. Нехтувати цим написом не варто, адже наступний крок може коштувати вам життя. Міни – це небезпечна зброя, що була створена для вбивства та руйнації. Тому вороги не цураються залишати їх у найбільш неочікуваних місцях – від лісосмуг до дитячих майданчиків. Окрім того, вибухівка може бути прихована у звичайнісіньких речах, наприклад, таких як покинутий мобільний телефон. Наслідки від міни, що спрацювала, це смерть або непоправна шкода вашому здоров'ю. Ось що таке міни. Тому якщо ви бачите незнайомий для вас предмет, насамперед, у жодному разі не чіпайте його. Негайно відійдіть від нього на безпечну відстань, одразу зателефонуйте за номером сто один або попросіть про це когось із дорослих. Зараз працівники З С У і Д С Н С ризикують власним життям заради нашої з вами безпеки. Вони, на відміну від цивільних громадян, мають спеціальні навички і техніку для безпечного розмінування і допомоги населенню. Це справжній героїзм. Ви також можете бути героєм, але у власний спосіб. Якщо вам трапилася небезпечна знахідка, повідомте про це відповідні органи. Ваше повідомлення може врятувати життя. Не займайтеся самоуправством. Довірте розмінування професіоналам, і тоді ваше життя буде в безпеці. Слідкуйте за нашими наступними сюжетами. Бережіть себе, і все буде Україна!
Дітки, я сподіваюся, що ця інформація для вас була дуже цікавою і корисною. Будьте уважними, слухайте своїх батьків і не наражайте себе на небезпеку. На все добре!